Сюрреалістичні нутрощі котельної, в якій, однак, затишно приваблюють погляд хазяйські полиці з консервами, соліннями, маринадами, крупами, милом, макаронами і іншими необхідними при фінансовій кризі і громадянській війні речами. У кутку таємниче виблискує імпортна і, вочевидь, спизджена сантехніка. В центрі біля манометрів і кранів невідомого призначення розташований убогий стіл з кришкою з блакитної пластмаси. Далі за столом подерті двері, на яких де-поде нашкрябані сакральні побажання і заклинання, здебільшого непристойного характера, а також назви футбольних команд, рок-груп і інші невідомі слова іншомовного походження. Краще за все нам видно слово «Нірвана», яке по діагоналі перетинає двері літерою А, упираючись в коротке, але сильне, як постріл, слово «фак». За столом сидить хазяїн котельної Веніамін, якого друзі лагідно звуть Веньком, і його друзі Шурон, Йонатан, Вареник і Туз. Вони апетитно киряють самогонку. В той час, коли у кутку телевізор показує смішне і водночас з цим трагічне кіно. Це засідання Верховної Ради. Депутат у телевізорі. Ото поки ми з вами отут теревенимо, пенсіонери не получають пенсію, солдати патрони, газовики газ, нафтовики нафту, а в Дніпрі перевелась риба, а в коморах миші, бо нема що гризти. Так що без Росії нам, товариші, повний гаплик, що не ясно. Зал засідав погрозливо гуде, чути крики «Ганьба». Венік. А це я, хлопці, вчора приходжу в котельну. Як завжди, дістаю півлітра. Закуску, помідорчики, сало відрізав. Я люблю, щоб у мене все по-людськи було, ви ж знаєте. У мене тут ядерку можна пересидіти. Наливаю собі стаканюру. І щось, знаєте, ото мені мішає. Ну погано та й годі. Ну я туди-сюди, наче хтось є і за спиною дивиться. І я тільки так різко повертаюсь з цією рамою назад. Опа, йо-майо, не повірите. От таке жаба сидить і на мене дивиться. Здоровенна, а я на неї. Головне, що цікаво, ну як вона туди попала? Двері зачинені. Хлопці, я сразу поняв, це якась хуйня. А потім мене як вдарило. Це Свєтка. Я її так взяв на лопату і думав у піч кинуть. А потім думаю, ей, Йонатан, сам подумай, на що вона мені? Двері відчинив і у двір кинув нахрен. Так Свєтку на слідуючий день паралізувало. Вареник, цариця небесна, спаси и сохрани. Шурон. А оце ми якось ідемо з бліном, коли то біля гастроному, що на углу, ну там, де героїв космоса і героїв труда. Взяли портвейну і плавлених сирків. Іде, блін каже, опа, Шурік, дивись назад, тільки потихеньку. Я дивлюсь, от такенний кінь чорний за нами пиздує.
Ми од нього на Ворошилова на Зою Космодем'янську, він за нами. Ми у двір, звідти бульваром і через Котовського на Павліка. Вареник: якого Павліка? Шурон: Морозова. Іде, падло. Я біля стіни стою, вся спина мокра стала. А пліт каже: Шурон, спокійно. Це він не по тебе, це він по мене прийшов, бо я в житті багато хуйні всякої наробив. Стоїмо, а він стоїть на нас дивиться. Чорний, як ніч, страшний, здоровий, як вініків собака. Коли це шаленчиха до мене йде і сразу до мене: Шурон, а який же ти зробився здоровий та красивий, а що в гості не заходиш? Ага, думаю, ще тільки цього мені не хватало. Дулю скрутив, в кармані держу і думаю, давай, давай, пизди. Йонатан, а дулю наша? Веник, а ти що не знаєш, вона ж робить. Вона вже двох чоловіків поховала, а зараз третього шукає. А, ти думаєш, вона просто так біля цвинтаря живе? Нема дурних. Я тобі так, Йонатан, скажу, просто так нічого не буває. Вареник: точно. Мені Туз книгу читав. Називається Бхагавад-гіта. Там теж так написано. Йонатан: та що гіта, що зіта, всі тьолки проститутки. Депутат у телевізорі. А половина депутатів, що тут сидять, прийшла сюди з тюрми. У двері з написом «Нірвана» гупають. Йонатан злякано: хто там? Що там у тебе таке? Венік: того ніхто не знав. Ключа давно загубили. Одні кажуть, що там колись гестапо було. А старий Кіндрат, ну той, що від самогонки помер, казав, що театр. Туз: Кіндрат? Це отой, що медекспертиза написала тіло прожгло диван? Венік: а, ну той самий. Йонатан: та, що театр, що гестапо, один хуй. Шурон: а ти що в театрі був? Йонатан: а то, конечно, був. Ми з Людкою осінню в Київ їздили нашого собаку в'язати. То Людка проїбалась: Йонік, пойдем в театр, да пойдем в театр. Ну, пішли, Шурон. І що? Йонатан: та нема на що дивитися, одні підараси. Венік: та Йонатан, які підараси? Йонатан: ото що я підарасів не знаю. Одні підараси. І ще ото прийомчики один одному показують, ото джиу-джитсу. А що воно там в тому театрі робиться, хуй просиш. Я думав, там хоч такі актриси, такі степені будуть, нема жодної. Самі підараси. Я бачу таке діло, ламанувся в буфет і там всю другу серію просидів. А Людки сподобалось. Венік. І ото буває вночі вони гупають, а потім наче собака скавчить. Туз. О, то точно якась гестапівська вівчарка. Венік: та не сси. Я тут одного стрів з такою. Оце я стою в галантереї і дивлюсь собі зубні щітки. Ну, раніше вони стоїли руб 23, а тепер руб 37 копійок. Коли оце заходить в відділ з собакою і каже: покажите мені этот відеомагнітофон.
То я йому і кажу: "Откуда ти такой смелый?" А він каже: "З Ракітного. Я один раз махнув, він отлетів на 6 метрів 25 сантиметрів. Забрав з собою всі вішалки і вийшов в вікно со второго этажа. Лежить на асфальті і каже: "Джек Фас!" Я йому кажу: "Давай сюди твого собаку, я його порву нахуй". Йонатан. А оце мені раз Шаленчиха казала. Венік, я тобі, Йонатан, так скажу. Потім не кажи тільки, що я не казав. Йонатан, ну що? Венік, що, що? В Шаленчихи мандавошки. Вареник, ну вона вообще дурна. Я їй кажу: ходім разом на базар носки продавати. І тобі, і мені вигідно. Приходить, розкладаємо товар, а вона: "Ігор, я хочу пива". Ну, думаю, нехай, купив їй пляшку. Вона випила. "Ігор, я хочу водки". Я їй кажу: "Шаленчика, мені так не вигодно". А вона: "Какой ты скучный". Це я скучний, а вона, блядь, весела. У двері з написом "Нірвана" гупають. Венік з п'яним роздратуванням. Чого б я б оце гупав, пиздить ногою в двері. Йонатан, це, знаєш що, це як Ніцше написано. Коли ти дивишся в калюжу, калюжа дивиться на тебе. О. Туз. А ти що, Ніцше читав? Йонатан. Мене Людка заставляла. Вона стінку купила, почала туди книжки складати, що на макулатуру обміняла. Ото Голсуорсі 5 просерів. То що вона, сука, придумала? Каже, що поки всього Голсуорсі не прочитаю, вона мені давати не буде. Ну, я прочитав, а вона мені Ніцше. Я їй кажу: Люда, ми так не договарювалися. Венік, я тобі так скажу, Йонатан, стінки, книги – то все дурня. Всякий ремонт треба починати з сантехніки. О, Туз. От ти теж, Венік, розпиздівся, наче самий умний. Ти краще скажи, де ти дівся, коли нас з бліном Рокитнянські пиздили? Венік, хлопці, понімаєте, ну, тоді так срати захотілось, прямо біда. Ну, їй бо не брешу, не вірите, я можу говно показати. Хлопці тягнуть самогонку, переварюючи всю інформацію. Входить Шаленчиха. Вона здорова і гарна молодиця. Її вульгарне неохайне вбрання пасує їй краще, ніж італійські шмотки українським поп-зіркам. В руці у Шаленчихи клітчата торба мандрівних човників. Під пахвою гламурний журнал. Шаленчиха. Привіт, компана. Я вам почитать принесла. Йонатан, а ти що вмієш? Шаленчиха. Знаєш що, ти перед Людкою виябуйся, Йонатан. Ось дивіться, що тут написано. Читає вголос. Я, конечно, некоторое время очень плотно тусовала. Но если кто думает, что быть суперледи легко, то это ошибка. Веник. Ну и трудного тоже нема ніхуя.
Шаленчиха. Це тобі, Веник, все легко в жизни дается. А в жінок жизнь трудная. А все дивись, читає. Кстати, благодаря общению с тусовкой я расширила круг своих интересов, а это избавило меня от снобизма в манере одеваться. Хотя порой, когда я надеваю Донну Каран, мне кажется, меня это взрослит. Йонатан, а тебе, Шаленчиха, зато все молодить, яку б хуйню ти не наділа. У двері з написом «Нірвана» гупають, чути скавучання собаки. Венік. Дурдом, вчора жаба, сьогодні ці привиди єгестапівські. Вареник, а зуби тобі хто вибив? Венік, та зуби то хуйня. Я того козла знайшов. Я вечором приходжу, так легенько двері відчиняю носаком, вони й одлетіли. В хаті його радіхони сидять, чай п'ють. Ну, я їм зразу сокиру в стіл. Ось ось, питаю, де ваш козьол? Шурон. А вони, Венік, та нічого, я взяв деньгами. Гупання в двері, скавучання собаки. Додається новий звук, звук ключа, який всовують в замку. Вареник злякано, блядь, це німці, пацани, точно. Шурон до Йонатана. Йонатан, а що там у Ніцше про таке написано? Йонатан, аж у Ніцше написано не бздов каністру. Венік підбира з підлоги важку і гарну деталь сантехніки. Хлопці озброюються арматурою. Шаленчиха дістає з клітчатої торби важкі тиски. Шурон: Шаленчиха, а що ти тиски з собою носиш? Що ти в них зажимаєш? Шаленчиха, ге, те про що ти подумав? Твої яйця! Під напором потойбічних сил двері з нірваною відчиняються. До котельної входять істоти, котрі зникли за цими дверима бозна коли. Це Буратіно, П'єро, Мальвіна, батько Карло, Дуремар, Карабас-Барабас і Пудель Артемон. Всі вони мають дорослий, якщо не сказати старий вигляд. Буратіно має алкоголічні набряки під очима, червоний ніс з синіми жилками і невиразного кольору очі. В танцюючих руках він несе здоровенний золотий ключик. П'єро схоже на Вертинського після повернення з еміграції. Мальвіна – це типова нетвереза вокзальна повія пенсійного віку. У Карабаса-Барабаса сива, як Діда Мороза, борода. Батька Карла везе на інвалідному возику Дуремара. Замикає процесію облізлий пудель Артемон. Мальвіна ігриво задирає спідницю, під якою виявляються неапетитні чулки та резинки. Ну что, ребята, займемся арифметикой? Йонатан, идешь до женщины, возьми плетку. Карабас-Барабас тупо плетку всем хвосту. Депутат у телевизоре. Ніч іскриться і вспыхує, як большой фонтан. И душа моя, искрящийся фонтан. О, человек, слухай, що говорить глуха північ. Завіса.